Лисичка сестричка і вовк панібрат. Була собі лисичка, зробила хатку та й живе. А це приходять холода. Лисичка змерзла та й побігла в село вогню добувати, щоб піч витопити. Прибігає до однієї баби. Здорові були, бабусю. Позичте мені вогню, я вам відслужу. Добре, лисичко сестричко. Сідай, погрійся трохи, поки я пиріжечки повибираю з печі. А баба макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи. А лисичка підгледіла за пиріг та з хати. Виїла мачок з середини, а замість нього напхала сміттячка. Стулила та й біжить. От біжить, а хлопці биків женуть до води. Лисичка до них. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко сестричко, проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Погодилися хлопці. Тільки, каже лисичка, тепер не їжте, а як вибіжу з села, то тоді. От помінялися лисичка за бичка та в ліс. Хлопці до пиріжка, аж там сміттячко. От прибігла лисичка до своєї хатки, зрубала дерево, зробила санки, запрягла бичка і їде. Аж біжить вовк. Здорова була, лисичко сестричко. Здорово, вовчику братику. Де ти взяла бичка третячка та санки? Зробила собі, підвези ж мене, лисичко сестричко. Е, куди я тебе візьму? Ти мені санки зламаєш. Ні, каже, я тільки одну ніжку покладу. Ну, клади. От від'їхали трохи, вовки каже, покладу я, лисичко, сестричко, другу ніжку. Е, вовчику, братику, ти мені санки зламаєш. Ні, каже вовк, не зламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це щось тріщить. Е, вовчику братику, ти мені вже й санки ламаєш. Ні, лисичко лисичко-сестричко, то я горішок розкусив. Ну, гляди. От їдуть, а вовк знову. Покладу я, лисичко, сестричко, й третю ніжку. Куди ти покладеш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк поклав і третю ногу. Коли це трісь? Лисичка й каже Ой лихо, іди собі, геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я горішок розкусив. Дай же й мені. А Вовчик і каже у мене більше нема. Останній. Їдуть собі та їдуть. Вовчик і каже, Сяду я зовсім, лисичко. Куди ти сядеш, вовчику, братику, і санки зламаєш. Я помаленьку. Ну, гляди. От вовчик тільки сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаяти. Лаяла, лаяла та й каже Піди ж дровець нарубай, і на санки вирубай, і приволочи. Як же я вирубаю, говорить вовк, коли я не знаю, якого дерева. Ото так. Як санчата ламати, так ти знав, а дровець вирубати, то й ні. Як зайдеш, каже Лисичка, в ліс, то кажи рубайся дерево і пряме, і криве. Рубайся дерево і пряме і криве. Вовк і пішов. От приходить в ліс та й каже Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Дерево й нарубалося. Таке корячкувате, що й на палицю не вибереш, не то на полозок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона, як подивилась, давай його знов сварити. Ти не так казав, як я тобі наказувала. Ні, лисичко сестричко, я стояв та все казав. Рубайся, дерево криве й криве. Е, бісів, сину, і того недотепний. Сиди тут, я сама піду нарубаю. Та й пішла. От сидів вовк та дуже їсти захотів. Обшукав він скрізь лисичину хатку та нічого не знайшов. Він думав, думав, а що, коли я бичка з'їм та й утечу? От узяв, проїв дірку у бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а сам драла. Приходить лисичка, зробила санчата, сіла, вперед бичок третячок. Аж бичок не везе, вона його батогом. Як ударила, а солома й випала, а горобці порозліталися. А, кляти, вовчику, постій же, я тобі згадаю. Та й пішла собі. Лягла на шляху та лежить. Їдуть чумаки з рибою. Вона притаїлась, мов не жива. Побачили чумаки лисицю. Візьмемо, брати, та продамо, буде за що хоч погрітися. Скинули її аж на останній віз, та й поїхали. А лисичка сестричка кидає по рибинці на дорогу. От як накидала вже багато, тоді нишком і сама злізла. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та їсть. Коли це біжить вовчик? Здорова була, лисичко. Що ти робиш? Рибу їм, каже. Дай же й мені. Піди собі налови. Та як же я наловлю? Навчи мене. Поміркувала лисичка, а потім і каже Піди до ополонки, устромив ополонку хвіст та потихеньку води і приказуй ловись, рибко, мала й велика, вона й наловиться. От прибігає вовчик до ополонки, устромив в ополонку хвіст і каже Ловись, рибко, мала й велика. А лисичка з очерету «Мерзний, мерзний вовчий хвіст. Мерзний, мерзний вовчий хвіст. А мороз на дворі такий суворий. Вовчик усе хвостиком води та приказує. Ловись, рибко, мала й велика. Поки ловив вовчик рибу, хвіст так і прикипів до ополонки. Тоді лисичка в село побігла і репетує. «Ідіть, люди, вовка бити! Люди, як вискочать, з кочергами, з рогачами, з сокирами. Побили того вовка бідолашного, а лисичка і досі живе у своїй хатці. Друзі, якщо вам сподобалася ця казочка, підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк.